Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я на одній із площадок Гданську, і сьогодні мова піде про автомобілі менше 1000 доларів. А перед початком відео я хочу, щоб ви підписались і поставили палець вверх цьому відео. Отже, поїхали. Chevrolet Aveo, бензиновий, ціна 2990, третій рік, 1,2 бензин. Так він виглядає. Дещо проржавіли дворники, бачу вже з ходу. Дивимося, що всередині салон більш-менш в непоганому, адекватному стані. Слідуючий автомобіль у нас Fiat Stilo 1,6, 2002 рік, бензин. Так він виглядає, всередині теж наче непогано. Стило це, по-моєму, переводиться як пензлик чи ручка. Такий от рідкий автомобіль, але досить непогано виглядає. Далі у нас другий Меган, дизель 1,9, ціна 2890, 2003 рік. Дивимось, є вже ржавчина понизу, хоча французи не гниють, але все ж таки є. Дивимось, що всередині бачу чехли, значить, з сідлушками вже щось не те. Ну, на доязди, як кажуть, непоганий варіант. Такий би автомобіль міг би рекомендувати. Seat Cordoba 1,4 газ бензин, третій рік, ціна 3990. Можна його розглядати як перший автомобіль жінці або чоловіку, який тільки здав на права, що його не шкода десь там навіть подряпати. Є, звичайно, нюанси, але я мушу вас попередити про те, що машини менше 1000 доларів не може бути в якісному і доброму стані. Тому не очікуйте від цих автомобілів, що там будуть вони за 3000 злотих вам з салону. Тому будьте уважні, друзі, і дивіться на реалії життя такі, що машини в такому ціновому діапазоні не повинні бути так прям ідеальні. Так що ось так от. Слідуючий автомобіль у нас Peugeot 307 2.0, третій рік, ціна 1990. Тряпчаний салон. Ще мушу вам нагадати, друзі, що тут є знижка. Тому, якщо вам цікаво, то ви можете поторгуватися, прийти, побачити, можете зі мною, можете самі. Так, це у нас Octavia 1.9 дизель, по-моєму, в такому білому кольорі за досить помірну ціну. Нагадую, що ми працюємо в двох форматах. Ви можете самі прийти, побачити машини, поспілкуватися з продавцом, можете зі мною прийти. І так, і так це буде актуально. Тому, якщо цікаво, контакти внизу під відео.
Знижка вам буде 100%, але якщо ви скажете кодове слово на цій площадці, то знижка буде іще більша. Тому, друзі, не гайте час, приходьте і вибирайте машину. Слідуюче у нас Polo Volkswagen 1.9 SDI дизель, ціна 2990. Дивимось, що всередині. Бачу теж чехли. Ford Focus в червоному кольорі з наклеєчками, бачу вогняними. Ціна 3490, 2.0 дизель, 8 рік. Такий от яскраво червоний, бачу, лак трошки поліз, ще й з автоматом. Можна розглядати як перша машина за таку ціну на автоматі, досить непогано. Форди треба дивитись уважніше, тому що вони подвержені корозії. Бачу, лак на бампері є, трохи пішов. Ці наклейки знімаються, не треба їх страшитися, все це поправляється. Тому, якщо цікаво, можете купити, позайматися цими автомобілями. Знаєте, в чому плюс цих площадок, ну, такими з дешевими авто? Що ви можете прийти, наприклад, щоб не їздили по людям, не шукали, можете прийти, вибрати собі якийсь автомобіль за $500, да, наприклад, сіли, поїхали собі, катаєтесь там десь на роботу, або якщо ви мешкаєте десь в селі, поїхати десь в місто з дітьми або просто самим. Так, Лагуна Renault 1.9 теж нормально виглядає. Є у нас такий ще каблучок Citroen Berlingo. Сімейний автомобіль, ціна 4990, 1.6, дизель. Всередині ось так він виглядає, на ручці, на сім'ю. Ззаді що у нас? О, ззаді у нас наклеєчки. Я бачу, що на цьому автомобілі любили подорожувати, тому клеїли всякі наклеєчки. Це в Європі так. Ось так він виглядає всередині. Так ось, друзі, плюс таких автоплощадок в тому, що ви можете прийти, пощупати їх, пощупати, побачити, залізти всередину, завести, проїхатись. Ви заощаджуєте дуже багато часу, що вам не треба їздити по приватним продавцям. Можливо, тут буде дещо дороже, там на якісь 100-200 злотих, можливо, там на 500, наприклад, бо їм теж треба щось заробити. Тому, друзі, ось така от вам інформація.